Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року. Пройшло рівно чотири місяці з того моменту, коли ми накривали з вами інжир. Хто не бачив, як ми його накривали, перейдіть по ссылці під відео. Потрошки будемо його відкривати, потрошки буду вам показувати, що знаходиться під цими бляшками. А під бляшками у нас знаходиться слой землі сантиметрів десять-п'ятнадцять, а під ним вже безпосередньо дошки, а під дошками мішки від цукру, якими накритий інжир. Зараз будемо знімати дошки і землю. Ось так наш, наш інжир зимував. Зараз ми заберемо мішки. Трошки він мокрий всередині, того що у нас вже пару днів стоїть гарна погода. Оп. Ось так, в принципі, він і зимував. Мишей тут ніяких не було. Зараз будемо його відщіпувати. Нехай розпускається. Поливати не потрібно, яма мокра. І так далі будемо продовжувати з усіма інжирами. В принципі, на всіх решта ямах таким же самим чином ми їх накривали. Шифер, під шифером слой землі і дошка. Так що я вже буду показувати тільки те, як інжир себе почуває всередині. В принципі, всюди все однаково. Але мушу показати. Ось такий він гарний. Сорт магараджський. Надіюсь, вони добре перезимували. І через тиждень, через два пустять нові бруньки. Зараз, в принципі, немає нічого цікавого в цьому відео, тому що все, так сказати, сире, голе. Але показати мушу, як я їх відкрив, і подальший їхній розвиток. Далі буде тільки цікавіше. Продовжуємо. Ну, в принципі, робота не із легких і не із швидких, як це здається на перший погляд. Плюс до того всього ще куча іншої роботи появилась, така як розгрузка всього цього лахміття, яке було на ямах. А ми далі продовжуємо відкривати наші інжири. Ось наступний. Ось як бачимо, як ми його чотири місяці назад упакували, в такому стані він зараз і є. Як ми бачимо, в кожній ямці я залишав отвір для так званого провітрювання. Ось тут ми також можемо бачити в цій ямці.
Щоб там йому було добре при такій погоді, як зараз, тому що я відкриваю, можливо сказати, трошки пізно, а хтось скаже якраз, а хтось скаже трошки рано. Пробуємо, практикуємо, працюємо. Ось так виглядає наша ямка, в якій зимував сорт турецький коричневий. Мішочок один, мішочок другий. Тут <clears throat> поклав кирпич, щоб прижати трошки. Тут також. І відшпілюємо його. Ось так. Тут, тут і тут паличку забираємо. Оп. Розпрямляємо. Все. Які гарні у нас саджанці. Кого цікавлять саджанці інжиру різних розмірів, пишіть мені під відео. У Viber я вам скину всі детальні фотографії і ціни. Ціни різні, як від маленьких, так і до маленьких. Через місяць десь будуть у мене в продажі дітки бананів. Буду відсаджувати, тому що в мене їх багато. Ціна буде по п'ятдесят гривень за одну дітку. Але це все згодом, все побачите на каналі. Слідкуйте. Якщо у когось є якісь пропозиції або зауваження, обов'язково пишіть їх у коментарях під відео. Я все прочитаю, можливо, ви мені щось хочете нове пояснити, розказати. Все прийму до уваги. Ось наступна наша ямка з інжиром. Також сорт магарачський. По-моєму, все прекрасно. Працюємо далі, ще лишилась одна ямка. Минула десь година, і ми добрались до нашої крайньої ямки. Як бачите, землю я скидав у город. І ось дошки, тут проставку поставив, щоб дихали ями. Дошки знімаємо і таким чином добираємося до нашого інжира, який накритий мішком від цукру. На рахунок інших ям. Поки що я тут сильний порядок не роблю з цими бур'янами. Потім, коли вже інжир пустить буруньки і почки, я тут гарно посапаю, підживимо його, польємо. Це стосується кожної ямки, того що кожній ямки треба прополоти і бур'ян повисмикувати. Далі буде тільки цікаво і ще більше роботи. Поки що відео тільки про відкриття інжирів і про їхній стан після чотирьохмісячного перебування в ямах. Перед собою ми бачимо вже пусті ями. А це значить, що всі наші інжири вже відкриті.
Тепер поливати я їх навіть не буду, тому що там ямі мокро. Просто чекаємо тиждень другий. Погодка зараз стоїть гарна. Накривати я їх нічим не збираюсь в денний час. Коли будуть передавати на, на ніч якісь морози або приморозки, я на них щось накину, типу агроволокна або якогось покривала, щоб їм було, не було ніякого стресу. Але їм зараз не повинно бути ніякого стресу, навіть якщо буде заморозки, тому що на них немає ні листочок, ні бруньок. Вони ще сплять, і в такому стані вони ще будуть тиждень точно. Тепер ми плавно переходимо до саджанців і рослин в хаті. А до цього попрошу вас підписатись на канал і поставити лайки. Тут у мене в хаті ось такі гарні банани. Гарних діток вони пускають, про яких я вам розказував, яких згодом буду відсаджувати. Ось їх дуже тут багато. І тут, і тут є дітки великі, є дітки маленькі, які згодом будуть ось такі, наприклад. Ось, вже такі маленькі, а має в собі іще двох діток, які згодом будуть такі ж самі, як, як він. Дуже багато бананів. І ще більше від них діток. Гарні, насичені. Скоро будуть у продажі. Тепер переходимо до рослин в хаті. Ось тут у мене інжири. Досить уже великі, гарні. Ось ці два в контейнерах, які в тому році у мене були на вулиці, в ямах. Опять же, якщо не бачили відео, можете включити, подивитись, відео буде в описі. Гарні такі, пускають і бокові ростки. Як бачите, робив я трошки отводок, щоб було у мене гарні саджанці. Деякі ще ніякі коріння не пустили, а деякі вже пустили гарні корінчики, ось ви тут можете бачити. Є в мене і високі, і маленькі, і у відрах, і у вазонках. Також тут є у нас, як бачите, гранат гарний. Досить гарний гранатик. Ось такий він, великий вже. Інжир, як можете бачити, вже новий наливається. Також досить гарний. Все зеленіє. В хаті прийшла весна, на вулиці ще не дуже. Ось опять же плодик наливається.
Якось так. Тут у мене також рядок інжирів і лаврушка, яких я також потрошки поклав повітряні отводки, щоб зробити гарні саджанці, тому що це вкусні сорта у мене. Як бачимо, ось корінчики лізуть прямо зверху. Є і знизу корінчики. Ось тут добре видно, як воздушний отводок гарно укоріняється. І зверху лізуть корінчики. І ось тут гарні корінчики. Потім тільки знизу обрізали. І в нас є вже гарний саджанець, який скоро буде плодоносити. І лишається у нас два розвідвлення, які ми згодом нагнемо і зробимо або горизонтальний кордон, або просто пустимо його кущем рости. Так як це, так і ось це. Не забуваємо підписуватись на канал і слідкувати за подальшим розвитком всієї цієї красоти. Кому потрібні саджанці, пишіть. Багато з цих, що ви бачите тут, я буду продавати. Не всі, правда, але буду. Як отводки, так і цілі саджанці. Всім до зустрічі!